Чому не працює меморандум Будапештський? Чому міжнародні нібито гарантії, які Україна отримала від країн-гарантів, не працюють? Одразу відповідь. Наші союзники діють виключно виходячи з власних інтересів. Точно не виходячи з наших інтересів. І знаєте, що саме цікаве та цинічно прозвучить? Вони на 100% праві у своїй поведінці та тих діях, які вживають. Це наші з вами українці, співгромадяни, живуть у світі рожевих поні. Світі придуманої романтики, у світі, де ці простаки мають надію на слово, сказане чи букву написану у якомусь там меморандумі. Світом править прагматичний інтерес. І кожна сторона, навіть найближчі наші союзники та друзі, діють виключно виходячи з власних інтересів. Всі наші союзники вчиняють дії, якими вони нас підтримують, виходячи з декількох факторів. Перше – це їх національні інтереси. І тут є баланс між, наприклад, тими фінансовими інтересами, які вони втрачають, відмовляючись від бізнесів у Росії, і їх іміджем на світовій політичній арені. Зараз говорю про підписантів Будапештського меморандуму. З одного боку, Сполучені Штати хочуть тримати своє політичне реноме на міжнародній політичній арені, а з іншого боку, вони мають чіткі економічні дивіденди від співпраці з Росією в грошовому еквіваленті. І вони зважають, що їм цікавіше та більш вигідно. Ми, Україна, безперечно, вдячні всім нашим союзникам за ту допомогу, яку вони нам надають. Хоча та допомога, яку вони нам надають, є неспівмірно малою по зрівнянню з тими загрозами, які були ліквідовані в момент підписання Будапештського меморандуму та зняття з чергування ядерних боєголовок, які були на них, на цих ракетах, на наших теперішніх союзників направлені. Але я тут зараз говорю не про честь та відповідальність наших союзників. Їм тепер ті боєголовки не загрожують, а в меморандумі прямо не прописано, що вони мають за нас воювати. Між іншим, хто там підписував той меморандум та хто там з депутатів голосував за його ратифікацію? Може б спитати з них юридично і притягнути до реальної відповідальності. І пох на їх аргументи, що вони вірили, значить лохи, або свідомо обезброювали Україну, значить вороги. Я зараз говорю про наших співгромадян, які й далі перебувають у стані свідомості рожевих романтичних поні. Такі собі єдинорожки казкові. Завжди всі країни в усі часи виходили з власних інтересів, і тільки власні інтереси є орієнтиром для прийняття рішень. От вам приклад. Польща. Я не буду йти далеко в історію, просто останні роки. Польща надала Україні достатньо великі об'єми допомоги і фінансової, і військової, танки, літаки, БК і всяке інше. Чому вони не це роблять? Ну, бо розуміють, якщо ми, Україна, програємо, наступні вони. Тому вони, надаючи нам допомогу, дбають в першу чергу про свої національні інтереси.
Їм простіше надавати озброєння і фінанси нам, щоб ми, боронячи себе, автоматично боронили й їх. І тут ніби всі все розуміють, але є в Польщі кола, які дуже голосно кричать: "Ми вам допомагаємо, від себе відриваємо ледь не останню сорочку". Хоча чудово розуміють, що замість тих танків радянського виробництва, які Польща віддала Україні, вона отримала від НАТО і німецькі сучасні танки, і американські сучасні Абрамси. Та сама історія з літаками. Замість старого парку радянських літаків, які вони нам віддали, вони отримали в якості компенсації більш сучасні літаки американські. Але ось це посил про останню сорочку розрахований якраз на цих рожевих поні. Ну і таких самих рожевих поні у самій Польщі. Ну і от прийшла ситуація, коли російські дрони полетіли на територію Польщі, що сильно їх насправді перелякало.
Nie ma powodu do paniki. Życie będzie się toczyło normalnie. Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na polskiej granicy, ale w tej chwili nie ma powodu, aby wprowadzać jakieś restrykcje, które utrudniłyby życie codzienne obywateli.
І з'ясувалося, що досвід та технології боротьби з цими шахедами та герберами в Україні набагато кращі. От сам міністр закордонних справ Польщі вже в Україні домовляється про те, щоб наші інструктори їхали у Польщу вчити їх раціонально та ефективно боротися з цими загрозами.
Pozdrawiam z Kijowa. Na Ukrainę drony lecą prawie każdego dnia. Alarm dronowy miał miejsce choćby przed chwilą. Ukraińcy nauczyli się przeciwstawiać temu niebezpieczeństwu. Mają procedury, mają sprzęt, mają zdolności do neutralizowania dronów. O tym między innymi rozmawiałem z najważniejszymi politykami w tym kraju. Razem możemy stawić czoła temu niebezpieczeństwu.
А тут ще московіти запустили Іскандер М з Калінінградської області біля кордонів НАТО. Пуски були імітаційні, електронні, як уточнюють Z-пабліки. Поки що. Тому прем'єр Польщі Туск активно агітує місцеву політичну фауну дружити з Україною. Ну бо розуміє, що багато хто у Польщі до сих пір сидить на російських грошах та різною демагогією сприяє негативним наслідкам між нашими країнами.
Ukraina walczy dzisiaj z Rosją. Z Rosją, która bezpośrednio zagraża Polsce. Dzisiaj jest najwyższy czas, abyśmy znowu powiedzieli sobie, jesteśmy sojusznikami Ukrainy w jej wojnie z Rosją. Tu nie może być miejsca na jakiekolwiek dziwne spekulacje, na jakiekolwiek dwuznaczności. Polska będzie z Ukrainą, Polska będzie wspierała Ukrainę, bo to Ukraina dzisiaj bierze na siebie główny ciężar oporu wobec agresywnej polityki Rosji. Pamiętajmy o tym. To jest dla nas ważne, to jest dla naszego bezpieczeństwa bardzo ważne.
Але згадаємо початок нашої розмови. Лише власні інтереси національні керують принципами, за якими приймають ті чи інші рішення. І ось давайте послухаємо одного з політиків владних депутатів Польщі.
Ja przy okazji rozpatrywania tego projektu ustawy mam pytanie do pana prezydenta Karola Nawrockiego. Czy jest dumny z siebie, że zawetował ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z toczącą się wojną i dzisiaj musimy w trybie pilnym rozpatrywać tę ustawę? Dlaczego zawetował tą ustawę, która była w interesie Polski i dlaczego też dajemy sobie narzucać narrację Konfederacji, która uderza w naród ukraiński, który dzisiaj dzielnie walczy z Rosją? Dlaczego to robimy? Te wydatki na rzecz ukraińskich dzieci w ramach 800+ to dla nas nie jest wydatek, to jest nasza inwestycja, bo jest bardzo prawdopodobne, że te dzieci zostaną w Polsce, że się zasymilują. A przy naszej katastrofie demograficznej jest to dla nas tak naprawdę korzystne, a nie niekorzystne. I naprawdę, panie prezydencie Nawrocki, proszę nie dawać się narzucać tej narracji Konfederacji i nie działać przeciwko polskiemu interesowi narodowemu.
Ви зрозуміли, він каже прямо, що політика нового президента Польщі Навроцького помилкова, що відміняти виплати українським дітям у Польщі – це неправильно, бо ці гроші 800 плюс злотих, які Польща платила українським дітям, це інвестиція у майбутнє Польщі, бо ці діти з часом асимілюються, а у Польщі складна демографічна ситуація.
Te wydatki na rzecz ukraińskich dzieci w ramach 800+ to dla nas nie jest wydatek, to jest nasza inwestycja, bo jest bardzo prawdopodobne, że te dzieci zostaną w Polsce, że się zasymilują. A przy naszej katastrofie demograficznej jest to dla nas tak naprawdę korzystne, a nie niekorzystne.
Тобто з трибуни польського парламенту прямо говорять про їх національний інтерес асимілювати ті сотні тисяч українських дітей та перетворити їх у поляків. Ну що, рожеві українські поні, як довго ви ще будете у своїх рожевих окулярах? У України нема вічних ворогів, ну крім московитів, і вічних друзів. У України є свої національні інтереси, і саме вони мають бути критерієм оцінки. Ми щиро вдячні всім нашим друзям, союзникам за ту допомогу, яку вони нам надають. Але ми чітко маємо зрозуміти, чому той чи інший союзник в цих умовах сьогодення надає нам ту чи іншу за розмірами допомогу. Бо у кожного народу та у кожної держави є свої національні інтереси, і саме ними вони керуються. На перший погляд говорю дуже прості речі. Для тих, для кого це прості банальні речі, вони справді, мої слова, такими і є. Але ви, друзі, щиро будете здивовані, що більшість населення України цього не розуміє. Ну от так.
Те, що для нас з вами само собою зрозуміло, їм треба дуже ретельно та простою, зрозумілою навіть їжаку мовою пояснювати. А тим часом життя триває, точиться війна. І ті, хто має бажання прийняти безпосередню участь у захисті нашої з вами країни, України, 41-ша окрема механізована бригада чекає вас. Без тебе перемоги буде складніше досягти. Ми переможемо, але ти до тої перемоги не матимеш жодного відношення. Так і проживеш до кінця життя, ховаючи очі, що не пішов захищати країну.